Слава Україні! Ситуація в Одесі та Одеській області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Я хотів би зараз, шановне товариство, звернутися до вас і нагадати вкотре дотримуватись інформаційної гігієни. І, будь ласка, уважно сприймайте ту інформацію, яка надходить саме з офіційних джерел протягом дня, зранку або ввечері, або вдень. І уважно дивіться, що там написано. Тому що говорили про енергетичний фронт, про ті моменти, які пов'язані з лімітом потужностей, з відключеннями, з тим, що йде перенапруження, навантаження на мережі, які можуть бути відключення. Але бачу, починає потихеньку бігти зрадонька. Будь ласка, уважно сприймайте інформацію. Це по-перше. По-друге, будь ласка, якщо ви сприймаєте інформацію, то не читайте лише заголовки. Генеральний штаб постійно попереджає про те, що висока ймовірність нанесення ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної або енергетичної інфраструктури в Україні. У нас війна. Сьогодні хтось взяв і виокремив цей абзац з щоденного звернення нашого Генерального штабу. І понеслося. Генеральний штаб знову попереджає. Генеральний штаб завжди попереджає. Генеральний штаб завжди дає точну і вивірену військову інформацію. Будьте уважні. Будьте уважні. І втретє, будьте уважні. Я бажаю кожному з нас тихої ночі, світлої ночі, по можливості, звичайно, і допомагати нашим Збройним силам. Пам'ятати, якою ціною дається нам наша майбутня перемога. Тримаємо стрій. І якщо, можливо, вам важко, подивіться навколо себе. Комусь, можливо, важче. І саме ваша допомога знадобиться цій людині. А робити добро завжди приємно. Отож, тримаємо стрій і разом до перемоги. Вражинам ласкаво просимо до пекла.